Нових заводів.
Мама, матінка, матуся. Скільки спогадів і тепла таїть у собі це магічне слово. Воно сказане про найближчу, найдорожчу, найкрасивішу і наймилішу у світі людину. Приємно, що материнська звитяга жінок, які народили, виховали та виростили п'ятьох і більше дітей, високо цінується на державному рівні. Тож з кожним роком когорта матерів-героїнь нашого міста поповнюється.
Шановні мами героїні, хто запрошений з родичів, ви сьогодні повинні привітати своїх мам, бабусь, прабабусь, в кого як уже сталося, з тим, що держава високо оцінила їх людський ратний подвиг, це величний подвиг народити і виховати дітей. Тому ви зробили багато, честь вам і хвала за це. Ми вас поважаємо, ми вас любимо, ми вами пишаємося, вам зичимо доброго здоров'я, ем, розуміння, щоб вас всі розуміли, гарного настрою, ем, підтримки від ваших рідних, від ваших близьких, від тих, хто вас оточує, щоб ваше життя було комфортне, щоб ваше життя було цікаве і щоб про вас піклувалися. Тому я вас всіх вітаю з нагородженням.
Присутні дякували матерям-героїням за їхню невтомну працю, за недоспані ночі, за правильне і гідне виховання своїх дітей, за те, що дарували нове життя, не дивлячись на усі труднощі, адже багатьом доводилося народжувати і виховувати дітей у важкий час.
З часів виходу указу президента про одноразову виплату матерям-героїням, таких матерів-героїням і таких відзнак уже вручено вісім тисяч шістсот п'ятдесят вісім. Те, що, на жаль, демографічна ситуація в області хотілося, щоб була значно покращена, тому що все менше і менше багатодітних родин у нас є в нашій області. І все менше і менше жінок, які наважуються на такий подвиг народити хоча б три дитини. Хочу побажати вам, щоб здоров'я було не гіршим, скажімо так, щоб були вдячні вам діти, щоб вони знали, що мама – це найсвятіша людина на землі.
Когорта матерів-героїнь нашого міста поповнилася, і нині вона налічує дев'яносто п'ять жінок, які виховали своїх дітей гідними громадянами неньки України. І тепер вони удостоєні почесного високого звання «Мати-героїня».
То у меня одиннадцатый правнук. И десять, пять детей и десять внуков. У меня внуки и правнуки у Харькове, у, у Израиле внучка, а я сама белоруска.
Ми з білорусами дружимо.
И с сорок девятого года я живу у Коростене. И у Коростене всех деток родила. Я тоже с большой семьей.
Нас было семеро. И спасибо нашему правительству, что все помогают.
Жінка – це основа роду на землі. Тож бережіть і піклуйтеся про своїх матерів, бо це найбільший скарб сьогодні в нашій країні.